Ледачим тут не місце, як і затятим трудоголікам, адже навіть вони навряд чи витримають шалених темпів роботи, коли в селі настає пора висаджувати ранні овочі. Тут не знають, що таке відпочинок, а день починається аж ніяк не з кави. Всі як один працюють на своїй землі. Ці люди не бояться ні паводків, ні морозів, ні навіть дощу. Вони працюють 365 днів у році для того, щоб на ринок свіжих овочів вийти першими. Все починається з капусти. Саме ця культура приносить перший прибуток і годує тутешні родини.
Сіється оця капуста, розсада, у новембру місяцю сіється. Потім подростає, пікірується в отакі горщики. І отак вона росте. Гріється, обогрівається дровами. І отак висаджуємо в огород.
Роботи з розсадою надзвичайно багато. Без досвіду та дідівських порад отримати гарний врожай не вдасться, тому таємниці успіху бережуть. Єдине, що не приховують, господар повинен мати добрі руки.
Починаючи по зернинці насіння ранньої капусти, викладається рядками, щоб рослина мала можливість розповсюджувати свою кореневу систему. І майже ця капуста не виходить з ручної роботи.
Постійний догляд за рослинами та правильне підживлення – ось чим славляться тутешні господарі. А ще вони умілі землероби, так працювати з ґрунтом навчилися тільки тут. Проте без надійного помічника в цій справі не обійтись.
Робік, він дуже багато допомагає, вирівнює землю, робить ґрунт порохким, доступним, щоб легше працювати. І остається, ну, вже от ми, ручної роботи небагато остається.
Те, що в Заріччі називають «небагато роботи», не варто сприймати буквально. Сюди краще підійде термін «титанічна праця», адже за короткий термін фермерам потрібно пересадити десятки тисяч стебел капусти з парників на відкриту місцевість. Зайві руки точно не завадять.
Коли береме робочих, то береме по 5, по 6, по 7, до 10 людей нараз. Коли сезон такий. Рубати теж береме. Бо що двоє нарубають?
Ремета, Кам'янськоє, Богаревиця, коротше, Мідяниця, Сільце.
Білки, Розтока.
Білки, Розтока, і це всі села кругом тут, почти. Ко хоче заробити копійку, то лише сюди, всяк навесні робити.
Початок парникового сезону для жителів навколишніх сіл – улюблена пора. Найманих працівників забирають з дому. Їм пропонують сніданок, каву, обов'язково обід і щонайменше 200 гривень за кілька годин роботи. Такій можливості непогано підзаробити неабияк радіють.
Де піти заробити копійку? Кідь заводи, фабрики не роблять у нас у районі взагалі ніякі. Ні заводи стоять, ніякої зарплати не є у людей. Та що знаємо робити? Де копійку заробити? А такі тут комунальні услуги великі, тут платіжки такі за газ приходять людям. Удки брати гроші? Чи слава Богу, що люди нанимають та платять гроші. Пак я і прям родина цим людям, айбо пак Платять ми гроші, дають ми гроші, а й за що жити, як жити?
Закупівля насіння, висаджування, обігрів рослин, їх повторне пересаджування та наймані працівники. Все це коштує дорого і не завжди господарі в плюсі. Зокрема, минулий рік для тутешніх фермерів був чи не найгірший. Свою продукцію вони просто переорали, адже ринок заполонили імпортні овочі.
Десь 25 тонн капусти пішла. Ну, розчитати, по якій ціні вже. Не журяться, що наш народ український буде робити, а й тих, бо там мають гроші. Вони там візьмуть по рублю, а той по 3 рублі, по 4 рублі продають. Кажуть, що наша така ціна.
Взагалі, ніяк, по 50 копійок була рік тепер капуста.
Ну, що 50 копійок?
Шкода з нею було робити.
Треба ти тим, що наріжуть, то все, то ти не маєш нічого. І ще убитку.
Та цих людей невдачі тільки загартовують. Вони вже зовсім скоро вийдуть на ринок з першими овочами. А село загалом перетвориться на Мекку, звідки братимуть саджанці та готову продукцію фермери зі всієї країни.